Ну, вона поїхала на гору. Він в траві може бути.
Ледь вбив.
Лох педальний. О! Що ти таке робиш, бляха?
Це не всі агресивні, блядь. Це п'ятнадцятий, господи, але тут помийки, я не можу, блядь.
Дуже.
О, клас. Я вже все походу.
<laughs> Хідно ти, конечно.
Награвся, блядь. Награвся.
Мар... Мар'яна, це що в тебе, да?
Вони з Анжелікою щось поїхали, там щось купляти, якийсь одяг. Тут десь мають, вже пишуть, що їдуть назад, тільки я не знаю.
Ну. Ага, то ти, бляха, поки нема нікого вдома, то ти вирішив в коп пограти, да?
А, да, то вже все. Та я сидів, ждав, ждав, блядь, якби я знав, що так довго буде, я раніше зайшов би.
Що, дозволили, блядь, пограти чуть-чуть?
Та вон їх нема, знаєш, навіть дозволу не треба було просити.
Да, да, да.
<laughs>
<laughs>
Жий як є.
Нема то, бля, все.
Нема в кого просити дозволу, всі вийшли, понімаєш. Я б то далі грав, вже собі можу дозволити, але типу, знаєш, ну, ладно, я вийду.
Я таке робив, коли, коли мої батьки десь поїхали, і тут вони резко приїжджають і заходять в хату, бляха. Нема коли виключати компа, то я тупо, бляха, ззаду той е, тумблер на блок живлення зразу шов, все.
Мгм.
Моментально.
Да хоч біпішки заберу. Якісь, блядь, прийшли.
БПшечки.
Скільки? У мене сім тисяч, щось купити можу. Що тут купити?